Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Організація Об'єднаних Націй таки вміють вражати. Дата 24 лютого 2025 року безумовно війде в історію Організації Об'єднаних Націй, Генеральної асамблеї ООН, тому що трапився випадок, який досить рідко трапляється в історії ООН, коли з одного і того ж питання було прийнято дві резолюції, які насправді були альтернативними. Але колективний розум сказав, що їх необхідно прийняти обидві. І ця чаруюча річ багатьох і здивувала, і шокувала, бо треба розібратися в деталях, то про що ж іде мова. Генеральна асамблея, як і всі учасники, безумовно готувалися до того, що підходить початок четвертої річниці початку так званої широкомасштабного наступу війни проти України, чи можна назвати, як я завжди кажу, розпочнеться 11-й рік війни російської і не Федерації, і не російської, а рашистського Рашистану проти України. І зрозуміло, що українська делегація, європейські партнери до цього готувалися, і вони подали документ, який розвиває документ, який було прийнято ще 2 березня 2022 року, який, зрозуміло, що посилаючись на статут ООН, посилаючись на відповідні резолюції ООН, засуджує цю агресію, дає відповідні жорсткі оцінки, стоїть на принципі суверенітету, незалежності і територіальної цілісності, вимагає негайно вивести війська, вимагає негайно дотримуватися норм гуманітарного права і дотримуватися тих рішень, які приймалися в рамках роботи Нормандії, трьохсторонньої контактної групи і так далі. І ці речі, зрозуміло, що в поданій резолюції спиралися не на одну, а на чотири резолюції, які стосувалися безпосередньо російської агресії, і ще декілька резолюцій, які стосувалися питання прав людини, особливо прав кримсько-татарського населення в окупованому Криму. Це достатньо серйозний документ на декількох сторінках, і він якби був обговорений широко і в кулуарах, і делегаціями. В нього війшло цілий ряд доповнень, але Це були документи, які фактично складали весь нормативний багаж і резолюцій Генеральної асамблеї, і Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, і тому вони якби взаємодоповнювали та ще й у нинішній ситуації акцентували на тому, що негайно є необхідність завершення війни, причому справедливого завершення, причому з врахуванням територіальних інтересів і позиції, яка відповідає статуту Організації Об'єднаних Націй. При цьому в документі вказувалося і на те, що у нинішній ситуації досягнення миру шляхом переговорного процесу є дуже й дуже важливим в силу того, що розтягнутість війни, вона зрозуміло, що множить жертви і людську трагедію. Декілька тижнів тому в кулуарах Генеральної асамблеї з'явився інший проект, який було подано делегацією, представництвом Сполучених Штатів Америки. Проект, який було подано Україною, країнами Європейського Союзу, а також іншими партнерами, мав авторство більше 50 держав. Проект, який ви бачите перед собою, запропонувала представництво Сполучених Штатів Америки. Воно складалося на момент продачі з одного речення. Я його вам зачитаю. Генеральна асамблея, висловлюючи скорботу з приводу трагічної загибелі людей в ході російсько-українського конфлікту, підтверджуючи, що головною метою ООН, як зазначено в статуті ООН, є підтримання міжнародного миру і безпеки та мирне вирішення спорів, закликає до швидкого припинення конфлікту та подальшого досягнення тривалого миру між Україною і Росією. Зрозуміло, що тримаючи на руках серйозний багатосторінковий документ і це речення, Генеральна асамблея, делегації були заскочені тим, власне, що це означає. І над обидвома документами почалася робота. Сьогодні, 24 лютого, обидва документи були поставлені на голосування. Причому вони були поставлені після того, коли американська делегація наполягала, щоб українці і представники європейської спільноти, і інші делегати, які підписали, власне, український Євросоюзу документ і були авторами, щоб вони його відкликали. Зрозуміло, що опрацьований багато місяців документ ніхто не збирався відкликати. Однак ситуація весь час напружувалася, ну і питання дійшло до голосування в залі. Обидва документи голосувалися. Спочатку об 11:35 було проголосовано документ, запропонований Україною і європейською спільнотою і представництвами інших держав. Ось результати голосування в верхньому лівому куті. За цей документ, який було прийнято, проголосувало 93 представництва, проти 18 і утрималося 65. З точки зору статуту і правил внутрішнє рішення вважається прийнято. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що проти цього документу голосувало і представництво Російської Федерації, і Сполучені Штати Америки. Також голосували проти Білорусь, Буркіна-Фасо, Бурунді, а далі Еквадор, Екваторіальна Африка, даруйте, Еритрея, Малі, Маршалові острови, Гаїті, Угорщина, ну, Нікарагуа, Нігер, Палау. Тобто це ті, де сидять або режими, які були приведені приватними арміями Російської Федерації, або режими, які знаходяться на економічній залежності від Російської Федерації. Тобто, ще раз повторю, за український документ, який дає оцінку жорстку ситуацію діям Росії, який вимагає вивести війська, який говорить про необхідність додержання норм гуманітарного права, який дуже коректно і правильно виписує норми, які стосуються переговорного процесу, які стосуються досягнення довготривалого справедливого миру, проголосувало 93 делегації. Таким чином документ було прийнято в 11:35. Уже через 10 хвилин на голосування було поставлено і американський проект. За нього проголосувало 89 делегацій, в тому числі 8 утрималося, і проголосували проти, і 8 утрималося. Таким чином виявилося, що два документи прийняті, хоча з точки зору регламентних положень вони були альтернативними. А давайте подивимося, а хто, власне, проголосував проти цього документу. Проголосувала Білорусь, Буркіна-Фасо, далі Нікарагуа, Нігер, Малі, Російська Федерація, Судан. Цікаво, що навіть Сполучені Штати утрималися. Тобто Сполучені Штати не проголосували за власний документ. В чому ж справа? Чому Сполучені Штати Америки проголосували разом з Росією проти українського документу, а він представлявся Україною, Європейським Союзом і багатьма іншими державами? Серед його авторів було більше 50 держав. Я на цьому наголошую, щоб було зрозуміло, що це не тільки україно-європейський документ. Але США в одному випадку проголосували проти, а в другому утрималися, навіть не проголосувавши за свій проект. Ага, відповідь криється в деталях. Ви пам'ятаєте, що я сказав про те, що Сполучені Штати внесли досить таки лапідарний, лаконічний дуже текст. Генеральна асамблея, висловлюючи скорботу з приводу трагічної загибелі людей в ході російсько-українського конфлікту, підтверджуючи, що головною метою ООН, як зазначено в статуті ООН, є підтримання міжнародного миру і безпеки та мирне вирішення спорів, закликає до швидкого припинення конфлікту та подальшого досягнення тривалого миру між Україною та Росією. Коли надійшла на засідання Генеральної асамблеї ця резолюція, то уже в ході засідання до неї було внесено декілька змін. По-перше, оці слова, які говоряться про конфлікт між Російською Федерацією та Україною, були замінені шляхом голосування результативного на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Друге, було додано ще один пункт до цієї резолюції, який звучить так. Країни підтверджують свою відданість суверенітету, незалежності, єдності та територіальній цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, що поширюються на її територіальні води. І третє. Формулювання про тривалий мир між Україною та Російською Федерацією було замінено на справедливий, міцний, всеосяжний мир між Україною та Російською Федерацією відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй та принципів суверенної рівності та територіальної цілісності держав. Таким чином, було фактично утворено і прийнято новий документ, який хоч за розміром і поступався українському і європейському документах спільному, але, в принципі, зберіг тональність і зміст, яка є синхронною. Це той випадок, коли колективний розум спрацював просто блискавично і вже в ході розгляду фактично синхронізував ці два документи. Що не ввійшло? Тому що поруч же сиділи рашисти, які теж намагалися розірвати на шматки цей документ. А ось що.
Рашистською Федерацією було подано поправка до американського проекту, де мало на увазі, що цей документ, ця резолюція коротка, мала бути доповнена, увага, якими словами? Швидке припинення конфлікту, в тому числі шляхом усунення його першопричин. Отут і з'являється ота величезна собака, яку очікували, очікували в Вашингтоні, і вони її отримали. На цей раз колективний розум Генеральної асамблеї ООН цього не пропустив. І ця поправка була заблокована. Але це ще раз свідчить про те, яка свиня чекає Дональда Трампа і його переговірників. Зверніть увагу на це слово «першопричини». Що є першопричиною? Першопричиною в трактуванні рашизму, рашистських ідеологів є поширення НАТО на Схід. Це слово повертає Сполучені Штати Америки до подій осені 2021 року. Це означає, що на переговорах в Ріяді Російська Федерація запропонує Сполученим Штатам і НАТО вивести війська, припинити співпрацю військово-технологічну, військово-технічну, оперативну, навчальну у питаннях оборони і безпеки з усіма державами, які вступили до НАТО після 1997 року. Хочу нагадати, що після 1997 року до НАТО вступили всі, окрім тільки Східної Німеччини, яка опинилася в НАТО разом з об'єднанням двох Німеччин. Що досягається цим пунктом? Це усунення Сполучених Штатів з позиції союзника і участі в цьому процесі протидії російській агресії. І друге – це обезброєння країн Балтії, країн Центральної Європи, включаючи Угорщину, Словаччину і так далі. Це означає, що як у 2021 році Росія збиралася нейтралізувати Сполучені Штати і обезброїти Центральну Європу для того, щоб потім їх взяти голими руками, вже підсаджених на енергетичну голку, так і зараз.
Це не випадкове співпадіння. Згода на переговори з Дональдом Трампом і підготовка ударного кулака на території Білорусі. Треба чітко розуміти, що рашистський фюрер готується до чергового нападу. Він не збирається досягати ніяких домовленостей про мир. Він може піти на коротке припинення вогню і потім, використавши цю паузу, задурачивши голову Трампу і його команді і обезброївши або максимально заспокоївши країни Центральної Європи, нанести удар. Цей удар уже, очевидно, буде нанесений в районі Балтики, тому що завдяки операції Балтійський вартовий вдається стримувати потік рашистської нафти на світовий чорний ринок. Ось що намагається досягнути московський фюрер. Таким чином, можна сказати, що мудрість, яка була проявлена сьогодні в залі, вона дала можливість з одного боку акцентувати увагу Сполучених Штатів Америки і Вашингтона на серйозній проблемі, а з іншого боку показати ту небезпеку, на яку наражається в чергове європейський континент із-за ідеологів, які веде на сьогоднішній день Трамп, не розуміючи, що Рашистська Федерація робить це не для того, щоб досягати миру. Вона робить це для того, щоб розпалювати все нові і нові полум'я війни. Тож, дякую за те, що слухали, і будьте уважні. Насправді, сьогодні ситуація, в ці дні ситуація може обернутися або тим, що коаліція свободи і демократії об'єднається, або тим, що з цієї коаліції буде вирвано одне з ключових ланок, це Сполучені Штати Америки. Ситуація дуже складна. Можна хіба що прогнозувати декілька можливих варіантів розвитку подій. Про це поговоримо далі. Ми ще маємо з вами обговорити результати візиту президента Франції Еммануеля Макрона до Вашингтона. Дякую вам за увагу. До побачення.